Російські військові зруйнували єдину на Херсонщині та першу в Україні зелену школу в Антонівці, як розповів у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За півдня заклад атакували двічі. За інформацією Де Ес Ен Ес області, під час ліквідації пожежі, яка спалахнула у закладі, рятувальники потрапили під повторний обстріл військових Р Ф. Поранених немає. Школа була побудована у дві тисячі шістнадцятому році за європейськими принципами енергозбереження. В ній функціонувала система очищення повітря «Рекуперація», встановлена на стелі. Тепло забезпечували сонячні батареї. Зранку, за інформацією обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли селище Томина Балка Білозерської громади. Пошкоджені житлові будинки, двоє людей отримали поранення. Після опівночі армія Р Ф атакувала Антонівку. Внаслідок обстрілу поранена шістдесятип'ятирічна жінка. Била армія Р Ф по населених пунктах Херсонської громади і минулої доби.
Знову били по Кіндійці, Антонівці та передмістю Херсону, який прибережний. Там е, поранено людей, е, двоє людей е, в тих районах. Ще одна дитина е, вчора отримала, сімнадцятирічна е, дівчина отримала поранення внаслідок скиду вибухівки, акубаротравму. Зранку десятирічний хлопець з Херсону, який отримав акубаротравму ще декілька днів тому, сьогодні самозвернення до лікарні дитячої.
Атакували військові Р Ф минулої доби й населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Ольгівка. Окрім цього, під артилерійським вогнем окупантів опинились п'ять населених пунктів. Також ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Нової Каїри, Дудчани, Гаврилівка та Ольгівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців, адміністративна будівля та приватний транспортний засіб. На жаль, за останню добу маємо двох поранених осіб. Це населений пункт Гаврилівка. Поранено двоє чоловіків в результаті ворожого удару з Б П Л А віком шістдесят один та шістдесят років.
За минулу добу шість людей отримали, точніше постраждали. Один, одна людина сімдесят другого року народження, жінка, на жаль, загинула внаслідок обстрілів.
Через російські обстріли минулої доби на правобережжі рятувальники ліквідували сім пожеж, розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Горіли житлові будинки, господарчі споруди та сухостої на загальній площі два цілих шість десятих гектари.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять п'ять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.